Моя віра є моїм щитом. Я дякую за радість, яку відчуваю від присутності моїх помічників, ангелів і Божих захисників. Я вдячна за провідну енергію Бога, що йде крізь мене і освітляє мій шлях, та зцілює простір, де я присутня. Моя любов – це дар з небес і сила захисту моєї свідомості, яка допомагає перебувати у постійному потоці Божої благодаті. Я вдячна, що маю мир і спокій у серці, підтримку і безкінечну любов Творця. Прошу щоденно про Божу милість дарувати спасіння та настання миру на всій планеті. Моя віра є моїм щитом. Я дякую за радість, яку відчуваю від присутності моїх помічників, ангелів і Божих захисників. Я вдячна за провідну енергію Бога, що йде крізь мене і освітляє мій шлях, та зцілює простір, де я присутня. Моя любов – це дар з небес і сила захисту моєї свідомості, яка допомагає перебувати у постійному потоці Божої благодаті. Я вдячна, що маю мир і спокій у серці, підтримку і безкінечну любов Творця. Прошу щоденно про Божу милість дарувати спасіння та настання миру на всій планеті.